Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поговорити на тему OLX доставки, а саме про те, що вони знову підняли свої тарифи, свою комісію. І тут постає питання, чи є взагалі сенс тепер користуватися цією OLX доставкою, чи є якісь більш вигідні альтернативи. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також пишіть коментарі на цю тематику, буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні швидкі зарядки від Xiaomi. На 33 Вт комплект шнурок плюс блочок 550 гривень. І швидка зарядка Xiaomi на 67 Вт комплект кабельок плюс блочок 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки від Xiaomi, не підробка, не з AliExpress. Якщо вам потрібна гарна зарядка, можете звернутися і придбати. Якщо ви нещодавно щось продавали на OLX через OLX доставку, то я думаю, ви звернули свою увагу, що наразі комісія для частного звичайного аккаунту зросла і тепер становить 2% від суми плюс 20 гривень. Для бізнес-аккаунта там 3% від суми плюс 20 гривень. Що це означає на практиці? Якщо ви продаєте свій телефон, який коштує 10 тисяч гривень, продаєте його на бізнес-аккаунті, і у вас його купили по OLX доставці, то OLX візьме з вас комісію аж 320 гривень, якщо у вас бізнес-аккаунт. Якщо у вас звичайний аккаунт, частний, то він візьме з вас 220 гривень. І це вже доволі велика сума грошей, особливо якщо ви частенько щось продаєте на OLX по OLX доставці. Раніше OLX доставка була зручна, вона колись взагалі була безкоштовна. В тебе купляли, ти відправляв, от за скільки ти виставив, стільки грошей ти отримав. Потім вони зробили 1% плюс 10 гривень. Оце було, в принципі, не дуже багато, і все одно переваги OLX доставки покривали цей якби нюанс, те, що ти платиш цю комісію. Але наразі вони постійно почали піднімати цю комісію. То був 1% плюс 10, потім плюс 15 гривень, тепер 2% плюс 20, а на бізнес-аккаунтах взагалі 3% плюс 20. І також тут прикол в тому, що OLX може сам з вашого частного звичайного аккаунту вас перекинути на бізнес-аккаунт, щоб отримувати з вас більше комісії. Хоча ви можете навіть не вести якусь діяльність бізнес, у вас звичайний там аккаунт, ви щось продаєте раз в місяць, раз може в тиждень, якісь свої особисті речі.
От, не заробляючи на цьому коштів, але він все одно може це зробити, щоб отримати з вас більше комісії. Частенько бачу звичайні акаунти, на якихось немає там якогось товару, асортименту, може там одне оголошення висить, але цей акаунт він бізнес, бо OLX так захотів і його перекинув на бізнес-акаунт, щоб отримати більше комісії. Ну і тепер давайте поговоримо, які ж альтернативи існують. Навіть якщо зараз вас все влаштовує, ця комісія вас повністю влаштовує, ви згодні її платити, то зрозумійте те, що OLX і надалі буде її підвищувати. Поки люди її сплачують, вони бачать це і будуть і далі, і далі підвищувати. Альтернатив насправді небагато, всього 3 штуки. Перше, це коли сам покупець сплачує цю комісію. Він до вас пише, ви йому одразу кажете, що да, ціна така, але якщо OLX доставка, то враховуйте, буде ще зверху комісія. Або можете одразу в описі товару це написати, або одразу ставити ціну з урахуванням цієї комісії. Але тут прикол в тому, що не кожний покупець захоче ще й сплачувати комісію за продавця, бо і так сама пересилка коштує наразі не прям дуже дешево. Другий варіант – це ідеальніший варіант для самого продавця. Це продажа по предоплаті за пересилку. Людина скидує предоплату за пересилку, що якщо вона там відмовиться, не прийде, то продавець не попадає на пересилку, бо людина одразу скинула йому за це гроші. І проблема тут єдина в тому, що на OLX дуже багато шахраїв, які можуть взяти предоплату і нічого взагалі не відправити. І через це покупці не довіряють. Дуже багато є клієнтів, людей, які як тільки почують про предоплату, одразу думають, що цей продавець 100% шахрай. Хоча це може бути якийсь магазин з купою там відгуків і взагалі не на OLX, вони і так є. От, але для якоїсь людини це може бути одразу табу. І третій варіант – це відправка просто накладним платежем. Мінус тут тільки в тому, що якщо людина не прийде, відмовиться, то ви попадете на пересилку. Але наразі через те, що Нова пошта змінила свої тарифи, свої умови, насправді наложкою стало відправляти вигідніше, ніж тією ж OLX доставкою. Чому саме? Ну ось вам невеликий приклад. Ми беремо, відправляємо цей телефон людині. От 10 тисяч гривень він коштує. Якщо відправляємо OLX доставку з бізнес-аккаунта, комісія 320 гривень. Якщо зі звичайного, то це 220 гривень. Ми відправляємо людині. Вона там не прийде, наприклад. Телефон повертається, і ми попадемо на пересилку всього на 150 гривень плюс-мінус. Бо Нова пошта змінила свої умови, і тепер ми платимо тільки за пересилку в одну сторону І за оціночну вартість, там невелика сума, десь 30 гривень в середньому. От. Пересилка коштує 80 гривень, плюс там оціночна стоїмость від того, що ви зазначили. От, і там буде максимум, якщо в 10 тисяч оцінили, то максимум десь 150 гривень, 130 гривень. І вже якщо в другий раз ми відправимо цей телефон наложкою і покупець прийде і його купить, забере, то ми будемо в плюсі, бо так ми попали всього приблизно на 130-150 гривень. А по OLX доставці з нас би зняло як мінімум 220, а тут 320 гривень. Майже в два рази різниця, якщо порівнювати з бізнес-аккаунтом. Тому наразі все більше і більше людей стало відправляти просто накладним платежем. Навіть коли я замовляв якийсь телефон по OLX доставці, то продавець, приходячи на пошту, він просто брав дані з OLX доставки і відправляв мені наложкою, щоб не платити ці космічні комісії. От, я приходив, забирав, і якби я в плюсі, і людина в плюсі, і всі задоволені. Тому наразі від OLX доставки будуть люди просто відмовлятися, бо тепер стало відправляти просто наложкою набагато вигідніше. Взагалі, саме ідеальний варіант, так як Нова пошта змінила свої тарифи, і тепер, якщо посилка поїхала і від неї відмовились, то ви там попадете приблизно на 100-150 гривень. То взяти просто якусь предоплату 100 гривень. Наразі 100 гривень — це взагалі дуже маленька сума. Так, коли там просять 200-300 гривень, то, звичайно, це такі, ну, для когось дуже великі кошти. От, а 100 гривень, ну, чесно, коли там я щось купляю, бачу, що це 100% якби не шахрай, звичайна людина, то я сам скидую 100 гривень, хоча я така людина, яка взагалі ніколи предоплату не скидає. Але наразі так сталося, що краще вже скинути там 100 гривень предоплати, ніж, наприклад, платити комісію за продавця, там 150, 200 гривень, 300 гривень. Краще просто скинути ці 100 гривень і все. Навіть якщо це шахрай, ну 100 гривень, ну було і немає, ну, в принципі, якось не холодно, не жарко. Тому, народ, ось такі справи. OLX все більше і більше нагліє, підвищує комісію, підвищує ціни на оголошення, на рекламу. Раніше там те ж саме, щоб виставити оголошення, ціна була 25 гривень. Наразі вона вже 35. І так надалі все буде рости, рости, рости. І все більше і більше людей буде відмовлятися там від OLX доставки. Може, за оголошення і будуть платити, бо, ну, 35 гривень — це невелика сума грошей. А от від OLX доставки, щоб не платити цю космічну комісію, яка ще й надалі зросте, от будуть просто відправляти наложкою і все. Я думаю, Нова пошта ще більше під це все підсуетиться, щоб все більше і більше людей користувалося чисто їхніми послугами без цих посередників через OLX. А на цьому, народ, в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І обов'язково пишіть ваші коментарі, ваші думки, чи будете ви далі користуватися OLX доставкою, чи будете наложку, чи по передоплаті.
Цікаво почути вас. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в мене є свій телеграм-канал, де ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім добра.